Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні готую дуже смачне сирне печиво, творожні язички та ділюсь з вами рецептом. Рецепт дуже простий, справиться навіть дитина. Беремо пів кілограма кисломолочного сиру, 300 грам розтопленого масла, додаємо дрібку солі та все ретельно взбиваємо міксером. Взбиваємо до однорідної маси. Коли маса добре взбилась, додаємо порціонно борошно. Всього борошна необхідно 300 грам, я додаю його порціонно в два етапи. Спочатку половину борошна, добре вимішую борошно в тісто. Коли тісто добре перемішане, додаю пів чайної ложки розпушувачу та досипаю залишене борошно. І знову все ретельно перемішую. Як тісто вже добре з'єдналось, відставляю його в холодильник на півгодини. Через півгодини дістаю з холодильника на притрушену поверхню борошном та розділяю наше тісто на дві частини. Кожну частину я розкатую у пласт товщиною приблизно 3 мм. Борошна підсипаю не дуже багато, але стільки, скільки потрібно, щоб тісто не прилипало. Як бачите, складові печива дуже прості, але печиво за цим рецептом виходить дуже ніжне, дуже смачне, тому я рекомендую вам його приготувати. Щоб наші поцілуйчики або язички були рівного розміру, я використовую склянку. Обмокую її у борошні та вирізаю нею однакові кружальця. Беру цукор, кожен кружочок тіста вмокую у цукор, складаю навпіл, потім знов цукор, знов навпіл і знову у цукор. Ось такий виходить майбутній язичок. І так повторюю з кожним шматочком тіста. Ось так. Як бачите, зовсім не складно.
В тісті цукра немає, цукра достатньо на присипці. В саме тісто цукор не додається, тому що кисломолочний сир від цукру може давати зайву рідину. І таким чином з'єднуємо все наше печиво та викладаємо його на змащене маслом деко. Те ж саме повторюємо з другою частиною тіста, також розкатуємо у пласт і також вирізаємо кружальця. Все печиво я виклала на деко для запікання, вмикаю духовку на 180 градусів та відправляю печиво випікатись при цій температурі близько 20-25 хвилин. Через 20 хвилин моє печиво спеклось, воно злегка золотавого кольору, я не люблю його пересмажувати, таким воно мені подобається більше. І ось краса, печиво готове, можна заварювати чай та кликати свою сім'ю на чаювання. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво це відео, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До зустрічі!